І так, пане Юс питає. Доброго вечора, Олександр Васильовичу. Чи допускаєте взагалі і як правильно влаштувати септик під паркомісцем для авто? Дуже дякую за відповідь. Я допускаю це, друзі, допускаю, але я хочу знову ж звернути вашу увагу, що рішення треба приймати під конкретні умови. Я вже торкався цієї теми, торкнусь її знову для того, щоб інші теж це зрозуміли. Є два принципових підходи до формування доріжок, стоянок і так далі. Перший підхід – це капітальний. І тут працює золоте правило Олександра Васильовича, я про нього розповідав на вебінарі «Золоте правило Олександра Терехова», подивіться. І там одна із таких думок, що чим більше ви будете вкладати під час будівництва, тим дешевше вам буде експлуатація. І це стосується любого направлення. От все, що ви не візьмете, фундамент, стіни, дах, септик, стоянку під авто, нема значення. Чим більше ви вкладете гроші, тим довше ви зможете це експлуатувати без повернення, щоб не робити там якийсь ремонт. От і все. Це золоте правило, його не можна зрушити, тому що гроші – це енергія, концентрована енергія знань, досвіду, матеріалів, технологій. І тому, чим більше цієї енергії буде вкладено в виріб, тим довше він прослужить. Це закон природи. Просто. Спекулятивну складову я сюди не враховую. Податки, трамповські 25% <laughs> і так далі. Ні, я маю на увазі, коли ціна адекватна, звісно. І от виходить так, що якщо ви хочете зробити септик під стоянкою для авто, який підхід ви будете, господі, на який принцип ви будете спиратися? Ви хочете зробити це капітально і не повертатися багато років, чи ви будете вкладати мінімум бюджету, але якщо щось станеться, ви це легенько виправите дуже швидко. І от, ісходячи із цих підходів, ви починаєте приймати рішення. І так, наприклад, у нас з вами ну, нема місця на ділянці. Нема. Можна септик під стоянкою? Можна. Ми дивимося з вами геологію, друзі. Перше, якщо у вас там просідні ґрунти, на жаль, це погана ідея. Тому що хочете ви, не хочете, якщо ви будете замачувати ґрунт, він буде давати усадку і може давати доволі сильно. Тому дивитесь геологію, просідні ґрунти. Якщо ви не можете викопати на 8 метрів, їх поміняти, як у вас в геології написано, вибачайте, готуйтеся, що просяде.
Не треба тут робити нічого капітального. Не треба. Зрозуміло? Тобто ми з вами робимо, наприклад, септик, це може бути дренажний колодязь, це може бути дренажний тоннель, там, або з бетонних елементів, або з пластикових оббетонованих елементів. Підходи можуть бути різні, це не принципово. Але підготовка основи, вона легка. Тобто це щебінь, гранвідсів і покладений фігурний елемент мощення на гарцовку. І при цьому бажано брати товщину елементу побільше. Чому? Тому що вам, коли просяде, коли машина продавить колію, наприклад, вам доведеться зняти ФЕМ, підсипати і покласти його назад. Ну, може, років через 5-10, а може через рік, я не знаю. Але це технологія ремонтно пригодна. Ніякого бетону в основі. Тобто щебінь, гранвідсів, фігурний елемент мощення. Все. Якщо у вас, наприклад, глинисті ґрунти. Глинисті ґрунти мають дуже низький коефіцієнт фільтрації. І там, як правило, робиться, викапується ґрунт, йде заміна ґрунту на більш дренуючий, наприклад, на пісок або на той же щебінь, щебеночну подушку от під тунелем можна робити, наприклад. Але справа у тому, що глина, вона дуже сильно підсмоктує вологу. І виходить так, що коли ви там робите септик, дренажний тунель, волога може підніматися доволі високо, і коли приходить нормальна зима, а вона прийде, так, то йде промерзання, морозне здимання і може ламати. Тому тут от вже і є два підходи. Перший підхід: можна зробити капітально, забетонувати плиту з двойним армуванням і покласти під низ екструдований пінополістирол. Це зменшить силу морозного здимання, це зменшить силу морозу під плитою, і таким чином плита буде лежати стабільніше, краще. Зрозуміло? В такому випадку фігурний елемент мощення можна брати вже меншої товщини, тому що він буде лежати на бетонній основі. Можна тут зробити легкий підхід? Да, звісно. Звісно. Ви можете спокійно так само зробити, наприклад, без екструдованого пінополістирола, зробити щебінь, гранвідсів і покласти фігурний елемент мощення більшої товщини. Тобто це підхід ремонтно-пригодний. Ми вкладаємо мінімум під час будівництва, але у нас це легко ремонтується. Нам не треба довбати бетон. Такий підхід використовується ще, наприклад, на в'їзді за червоною лінією. Чому? Тому що тут можуть прокладати каналізацію, газову трубу, і газові компанії забороняють бетонувати дорогу над трубами. Для того, щоб це місце було ремонтно пригодне. Не забувайте про це.
Якщо у нас піски гарно дренуючий ґрунт, і звісно, що в такому випадку капілярний підсос вологи доволі невеликий, і тоді ми тут знову ж маємо два варіанти підходу, або дорогий, або дешевий. Варто класти екструдований пінополістирол? Ні. Якщо у вас піски з малою складовою глини, тобто майже річний пісок, класти екструдований пінополістирол немає сенсу. Ну, тому що капілярний підсос маленький, і якоїсь великої вологи під плитою не буде, а значить і сил морозного здимання також великих не буде. Будь ласка.